Осінь, жовтень місяць, мені прийшла посилочка. Щавлева кислота з Німеччини два на п'ятсот мілілітрів. Зараз подивимося, що там всередині. Для обробки бджіл. Так, ось що тут ми маємо. Два шприци, навіть з мітками, яку дозу давати п'ятсот мілілітрів. Сахароза для розбавлення із щавлевою кислотою. І сама щавлева кислота, але е, із двох бутилочок залили в одну, щоб менша вага була. Ось так. Така посилочка. А минулий рік мені передавали на такі полосочки на основі тімолу. Ефективно працюють. Така упаковочка на два вулики. Там не пластинки, а в вигляді такого крихкого е, прямокутнички, які бджоли згризають, і воно потім із дна викидається назовні. Ось така посилочка. Інструкції почитаємо, будемо ще раз обробляти, тому що кліща, можна сказати, багато, то треба ще раз обробити від кліща оцим препаратом. Написано, щоб, щоб температура була більше трьох градусів.